Українська народна казка "Батьківські поради".
Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Жив у одному селі чоловік, і був у нього син. Якось батько каже йому: "Слухай, сину, живи так, щоб ти мав у кожному селі хату, на кожний день нові чоботи, і щоби всі люди кланялися тобі". Задумався син над батьковими словами і питає: "Як це, батьку, я можу поставити у кожному селі хату, купувати щодня нові чоботи і примусити всіх мені кланятися?" Засміявся старий і говорить: "Дуже легко, сину. Матимеш у кожному селі доброго товариша, будеш мати і свою хату. Щоб на кожен день були нові чоботи, треба їх щовечора чистити, і на ранок вони будуть, як нові. І вставай, сину, рано, раніше всіх, і йди на роботу, і роби. А йтимуть на роботу люди, то всі будуть тобі кланятися і вітатися".
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!